Сама назва «Добровольчий український корпус» говорить про те, що у вас всі ваші бійці є добровольцями. А у вас є мобілізація, демобілізація? Якої тривалості, власне, виглядає курс навчання ваших бійців?
Дивіться, корпус на сьогоднішній день досить великий, це більше 16 батальйонів, загальною кількістю більше 10 тисяч бійців, які демобілізуються, тобто відходять на ротацію з передової у вишкільні табори або у територіальні батальйони, і кілька воюючих батальйонів і кілька окремих тактичних груп, які теж якби працюють в тилу противника. З цим у нас все просто, є своя розроблена мобілізаційна політика, яка трохи різниця від загальної, тому що у нас немає заробітних плат, у нас немає поки що до цього часу статусу, легального статусу, формалізованих відносин з урядом України. Натомість ми повністю легітимізовані народом України, який 100% нас підтримує, і ми існуємо завдяки якраз волонтерським рухам і окремим громадянам України. Але, якщо дозволите, я хотів би три слова по загальній мобілізації, тому що ми працюємо з нашими побратимами на передовій зі Збройних сил України і бачимо картину, і спілкуємося також із комбатами, і з іншими офіцерами в різних секторах. Тут, з одного боку, бажане за дійсне, з другої сторони, справді, паніку нагнітати абсолютно не варто. Тому що прийдуть, навчаться, тут варто подумати про інше. Про те, що майже всі, хто демобілізуються, не висловлюють бажання, окрім невеликого відсотка, залишитись воювати на контракті. Натомість відток таких добровольців, які у нас були, якраз цих 2 чи 3%, які просто не повертаються в силу особистих причин. Тут запитання чому? Якраз запитання до керівництва, якраз запитання до Генштабу. Чому йде недовіра?
Ну, а ви ж спілкуєтесь з цими людьми. Що вони кажуть? А ми зараз запитаємо, які, власне, гарантії може дати держава для того, щоб ці люди, ну, отримали більші пільги, більший соціальний захист в якості контракту.
Справа не в пільгах і не в соціальному захисті. Справа в тому, що люди не розуміють, за що вони воюють. Ми до цього часу не можемо визначитись.
А досі вони розуміли, за що вони воювали?
Мобілізовані?
Так.
Їх мобілізували. Це кардинальна відміна від добровольців, які самі приходять.
Розумієте, в яких рівень свідомості зовсім інший. Тому у нас виходить, що добровольці, які розуміють, що в них є святий обов'язок захищати свою землю, вони йдуть і шукають способи, чи в Збройні сили, чи в добровольчий український корпус, чи в інші підрозділи, заходять і йдуть відстоювати зі зброєю незалежність нашої держави, більший рівень свідомості. І мобілізовані або насильно мобілізовані люди, які приходять і, дивлячись на весь наш соціум в країні, для якого війни не існує, вони задають просте запитання: гаразд, чого я маю воювати, а Вася, Петя, ще хтось якби не має. І тут не покаранням, строками, цими грошовими покараннями треба йти, а навпаки підвищенням рівнем свідомості, якраз от так зване військово-патріотичне виховання.
Це ж не швидка справа, пане Андрію. Тут, можливо, треба якраз і працювати за допомогою соціальних гарантій.
Я розумію, це з одного боку соціальні гарантії, з другого боку, якщо люди зрозуміють, за що вони воюють, тобто де наша перемога. До цього часу не озвучена позиція стосовно Криму. Ну, тобто ми будемо його забирати чи не будемо? Тобто ми забираємо Крим, ми його боремося, ми відновлюємо нашу територію повністю.
Ми боремося, але не сказано, в який конкретно спосіб. Є різні плани, пане Андрію, але ці плани доводяться керівництвом держави.
Безумовно.
Кому?
Суспільство.
<laughs> Я зрозумів, ми моніторимо все повністю. Немає чіткої консолідації нації всієї української. Про те, що, дивіться, якщо ми всі об'єднаємось, стаємо на військові рейки, забираємо наші території і далі в своїй хаті вирішуємо якісь проблеми, то це одне питання. І зовсім інше питання, коли ми починаємо висмикувати людей, які не готові йти з мирного життя, тому що для всієї країни це мирне життя.
Зараз.